Привіт, друзі! Хочу розповісти, а точніше відповісти на питання, які найчастіше задають стосовно даних двох реле. Вони найбільш популярні, тому і не дивно, що найбільше викликає питань щодо саме їх налаштувань, зокрема кожної окремості, а також відмінності, чим вони відрізняються. Зліворуч ми бачимо реле таке більш широке, воно називається T O M P D шістдесят три L W. Праворуч реле монохромним екраном, оце праворуч з монохромним T O M P D шістдесят три WiFi. Обидва даних прилада від компанії TOMZN, добре відомого китайського виробника, який постачає розумні пристрої і які користуються попитом завдяки вдалому поєднанню співвідношену ціна-якість. На мою думку, це відповідає дійсності, якість їх на нормальному рівні. А далі стосовно, чому саме знімаю відео, бо видно, виробник не стоїть на місці, вдосконалює свої прилади, і в кожній практично партії нові є якісь вже відмінності по налаштуванням, по підключенню, по приєднанню до Wi-Fi, до додатку і так далі. Багато людей запитує ще раз, тому розповім, як підключати до додатку до, через Wi-Fi і в чому відмінності. Це, повторюся, найбільш частіше питання. Тому і далі поїхали. І так, на мій погляд, в чому відмінність? Ну, зразу ж видно, це кольоровий екран, тут монохромний. Кольоровий екран є в налаштуваннях можливість взагалі його виключити, тому буде чорний екран, в якому ви нічого не побачите. Тому застерігаю там це налаштування. Ми пройдемось, коли по налаштуваннях я буду окремо проходити, я покажу, яке налаштування, щоб його взагалі цілому не виключити, бо буде чорний екран і буде тоді важко його знову включити. Треба буде просто навпомацки пробувати змінити це налаштування. Далі, що, що, що далі? Далі, по поводу відмінність, як під'єднувати до додатка. У виробника написано, от я в частності говорю про L W, що треба затиснути кнопочку, на якій написано Wi-Fi, і утримати там секунд п'ять, і після цього має почати блимати Wi-Fi лампочка. У багатьох викликає недоуміння, що натиснуть кнопочку Wi-Fi, лампочка не блимає, відповідно, щось не так з реле. Насправді, останніх, ну, модифікацій, не знаю, останні моделі, останні партії приходять релюшки, що при натискуванні на цю лампочку нічого не блимає. Я просто натискую і її утримую секунд п'ять, після цього в додатку, так як там і написано, роблю, що там підтвердять, що вона нібито блимає, я кажу, да, блимає лампочка і світодіодик, але насправді він не блимає. І все, Успішно з першого разу конектиться з додатком на телефоні. Ось така відмінність від інструкції. Тобто така особливість останніх партій, і це вже не, ну як, не, не перше, що партія прийшла, вже десь така ситуація, десь пару місяців. Тобто останні е, пару місяців моделі цієї приходять саме от з таким, ну, просто не описано в інструкції. Інструкція не відповідає дійсності. Далі, щодо інструкції, до речі, не відповідає дійсності, потрібно сказати, основна теж відмінність, що в інструкції написано, що тут час працювання при якій будь-якій ситуації, там перевищення вольтажу, перевищення по струму, або переменшенню, або е, там витоку струму, тобто як діф-автомат він спрацьовує, написано, що можна виставити в налаштуваннях від нуль цілих одної секунди до, здається, не хочу обманювати, до тридцяти секунд, я подивився інструкцію, підглядаю. Але насправді, по факту, від одної секунди до тридцяти секунд. Зверніть на це увагу. Тут не пам'ятаю, скільки написано, але тут можна виставити цей час від нуль цілих п'яти секунди. Тобто, ну, по швидкості праве е, випереджає те, що зліва. Це ми все теж побачимо. Далі, що ще хочеться сказати? Хочеться сказати, ну, мабуть, мабуть, що все. Далі підемо по налаштуванням, по лівому, по правому підемо. Е, що ще в двох словах, якщо говорити, тут дуже багато налаштувань, якщо їх порахувати, раз, два, три, чотири, п'ять, десь двадцять. А в цьому набагато все менше, все простіше, і тут всього вісім налаштувань. Легше розібратися раз, легше підключитися до Wi-Fi два, я говорю про це, те, що показую пальчиком. До Wi-Fi воно підключає. До речі, після першого вмикання зразу ж тут блимає цей Wi-Fi кнопочка, її не треба там щось натискати. В крайньому випадку, те, що я сьогодні спробував, це перший раз його підключав. Воно було як з заводу прийшло виробника, так воно, я його ніхто не підключав. Вона зразу ж блимає. В додатку просто вибираєте додати пристрій. Далі я вибираю, якщо дослівно, е, додаток Tuya, і там вибираю далі додати пристрій, вибираю енергію, далі Wi-Fi вимикати. Все, і після цього він автоматично за менше там тридцять секунд він додається без будь-яких налаштувань, натискувань, щоб воно почало моргати. Тут треба натиснути і потримати. Вона не починає блимати, але все одно без, без проблем додається. Ну, ось такі відмінності. По, по, по що ще можна сказати? Можна... А в остальних в параметрах однаково. Один додаток, одні й ті самі функції. Що ще хочу сказати, що я колись, мабуть, вводив в оману людей, трошки казав, що можна налаштувати після того, як зникає світло в мережі, то обидва е, реле вмикаються. Не можна налаштувати ні в додатку, ні в налаштуваннях, щоб воно було до, як, наприклад, якщо було вимкнене до пропадання світла, щоб воно в такому стані і було. Ні, воно обидва релюшки мають однакову функцію, тобто при, після пропадання напруги в мережі, і коли вона з'являється, обидві релюшки вмикаються і будуть у вімкненому стані.
Ну, ось все головне сказав, а тепер по самим, мабуть, пройдуся меню, понажимаю кнопки налаштування, попробую швиденько це зробити, щоб це не займати багато у вас часу. Ну, так як і, і у всіх, натискуємо кнопочку Set і утримуємо Power, це зрозуміло. Ви, вимкнути, вимкнути, це все вимикати, вимикати можна через додаток, і він додаток, ще раз повторюсь, однаковий для обох реле, абсолютно. Для того, щоб зайти в режим редагування, треба натиснути Set і затримати на декілька секунд. І перше налаштування відповідає за те, що екран цей кольоровий завжди увімкнений. Його можна поставити менше, можна від двохсот секунд, або взагалі буде він вимкнений, або двісті, або завжди увімкнений. Лучше завжди увімкнений, бо якщо він вимкнеться, ви нічого не побачите. Щоб побачити, треба просто буде знову, ну, якщо він завжди вимкнений, то ви навіть якщо кнопочку натискувати буде, він не буде у вас засвічувати. Тобто можна одну секунду, там дві, тоді буде вимикати всього на дві секунди. Так що в мене, ну і мабуть всі так ставлять по за замовченню, все-таки завжди увімкнений. Далі другий параметр — це перемикає, тут є третя стрічка внизу, показує там напругу. В общем, можна, щоб воно змінювалося режими. От давайте я увімкну, наприклад, через, я лучше покажу. десять секунд. Ой, я, мабуть, вже не туди пішов. Давайте вийдемо і спочатку почнемо. Вибачаюся за затримку. Вийшов ще раз, налаштування заходжу раз. Це завжди увімкнений екран, а оце те, що вимкну, я його увімкну, поставлю, наприклад, п'ять секунд. І вийду з налаштувань, щоб краще показати, бо так може погано. Ось оця нижня стрічка з періодичністю п'ять секунд буде змінюватися. Це другий параметр налаштування. Тобто от воно показує косинус якийсь функцію, то показує електроенергію, ще щось показує. Це, мабуть, частота в мережі. Ну, ось вона кожні п'ять секунд змінюється. Це другий параметр. Давайте підемо третій параметр, я попробую швидше ще раз. І так, перший екран завжди вимкнений, це змінна оця третя стрічка. Це десять секунд, забув, що це за параметр. Ага, це після вимкнення живлення, через десять секунд вмикається реле. Верхня межа верхньої напруги під час спрацювання, коли вертається в задані межі двісті шістдесят п'ять, через тридцять секунд повторне включення при спрацюванні. Це час спрацювання. Ось він, саме головне, от він регулюється до тридцяти секунд, здається, але менше одної секунди його виставити не можна, на жаль. Попробуємо верхню межу, покажу, да, до тридцяти секунд, нижня одна секунда. Тобто, от так. Нижнє спрацювання, по, якщо занизька температура, повернення в нормальний режим при спрацюванні, час після спрацювання по заниженій температурі, швидкість спрацювання, тобто на кожен параметр свої виставляється, бачите, повернення в робочий режим, час спрацювання, тому багато цих налаштувань. Це струм, при якому перевищення буде теж спрацювати, тобто реле напруги працює на сорок і до шістдесяти трьох, як я розумію, ампер.
Далі, що далі? Знову час працювання після того, як спрацює, час повернення в робочий режим. Це кількість, мабуть, спрацювання, якщо буде перевищення по струму. Це off, я вже не пам'ятаю, що це таке. Мабуть, що це тут перед цим було не кількість спрацювань, а то було час спрацювання при перевищенні, тобто три секунди. А це ввімкнений, тобто якщо було спрацювання по перевищенню по струму, то прибор сам власноруч не увімкнеться. Його можна включити, там, наприклад, щоб один, два, три, тоді не увімкнеться, можна взагалі виключити. Це виток струму, тобто як диф-реле міліампер, як я розумію, тридцять міліампер. Ой, заплутався я вже, мабуть, трошки, що це таке. Я думаю, в інструкції воно... Ага, це час спрацювання, якщо був виток по струму, це час повернення в робочий режим. Це скільки разів або виключено. Тобто, якщо було спрацювання при витоку, воно буде після... Ну, пройде тридцять секунд, і от воно буде вимкнене, поки людина не підійде, його не увімкне. Можна поставити від одного до двадцяти секунд, а ні, від одного до двадцяти разів, тобто буде воно знову вмикатися. Це калібрування, калібрування вольтажу, калібрування струму, калібрування кіловат. І оцей параметр, який в інструкції не зазначений, ніхто його в мережі ще не знає. Тобто виробник вніс якісь онову, але ще інструкція ще стара, тому, відповідно, цей параметр я не знаю, що вам сказати, як прокоментувати. В кінці End натискуємо і утримуємо довго Set, вертаємося в робочий режим. Все зрозуміло, кнопка живлення, зліворуч, увімкнули, вимкнули, чи навпаки. Все зрозуміло. Запутано трохи багато налаштувань. Якщо користуватися не часто, то кожен раз доведеться брати інструкцію, так що не загубіть. Тут набагато все простіше, кнопка живлення називається чомусь буквою Т. Ну, Т так Т. Налаштування тут набагато менше. Зараз продемонструю, тискаємо кнопочку S. Появляється верхня межа, S натискуємо нижня межа. п'ятдесят ампер спрацювання перевищення по струму. Міліампер виток струму, диф-автомат виходить, або дифреле. нуль п'ять оце є час працювання від, бачимо, мінімум нуль п'ять можна виставити або тридцять. Це, опять же, на всі перевищення, перениження вольтажу або струму. І для всіх однакові параметри. двадцять дев'ять і п'ять, воно по кругу ходить від нуль п'яти до тридцяти. Це час вмикання, тобто коли пропадає живлення, от час вмикання через десять секунд. А це п'ятдесят дев'ять, я не пам'ятаю. Тут є інструкція зараз. А це, мабуть, Буковка Т. Це, мабуть, restart time setting. Тобто буде через такий час рестарт. Виставляється, мабуть, від десяти чи від одної. Не суть різниця. Ну і все. До речі, кіловати можна скидати. І ось ми вернулися в робочий режим. Ось такі два реле, досить цікаві і досить популярні, тому що кому нравиться, чи погратися з налаштуваннями більше, чи, чи менше гратися, кольоровий екран, чи монохромний. На цьому буду закінчувати. До зустрічі на моєму каналі.